В общем, маю обновку на об'єкті, давно я собі таке хотів, і от наконець-то воно в мене є. Коротше, штукатурна станція, не знаю, блін, вибирав, вибирав, коротше, попалася мені така, блін, не знаю, ПФТ, що то там ритмо, L, Еко, вся херня, все, плюс-мінус, тири-пири. От. Звісно, трошки дерев'яний я в тих ділах, не знаю, особо не розбираюся, буду, блін, коротше, в тому, в чому не розбираюся, розбиратися і думаю, що я в ньому розберуся, значить. Ну, воду з горем пополам я що-то там підключив. Ну щось воно в мене тут капає вже, блін. Хрен його знає. Ну, блін, ну не розбираюся я, ну що ти кому скажеш, коротше. Ну тут через станцію вже, виходить, її пустив, все. Тут вже що та вже якийсь процес пішов. <clears throat> Бо хочу, типу, щоб армувати там, значить, вже клеїться і все через станцію, щоб вручну це не бовтати, наніс собі, там надристав на цю стіну, значить, сітку поклеїв, типу, ну і далі вже, звісно, типу, машинна штукатурка там і т.д. і т.п. Коротше, ну, я надіюся, що все буде добре, що все, коротше, в мене вийде.